Вітаю, друзі! Я Олексій Чепурко. Вчора в Полтаві був масований обстріл ворожими шахедами. На превеликий жаль, постраждали об'єкти цивільної інфраструктури, промислові об'єкти. Я вчергове хочу подякувати нашим працівникам Державної служби надзвичайних ситуацій, нашим рятувальникам за ту роботу, яку вони роблять, за те, що ризикують подекуди своїм життям, рятуючи майно людей, майно підприємств. І я вчергове хочу закликати всіх, хто знає, бачить і працює разом з нашими пожежними, говорити їм слова вдячності, говорити слова підтримки, і в тому числі і депутатів, які так чи інакше причетні до бюджетного фінансування, голосують за різні програми. Також закликаю підтримувати і фінансово, в тому числі, працівників Державної служби надзвичайних ситуацій. Дуже важливо, щоб наші пожежні, коли ризикують своїм життям, знали, що їм допомагають, що з ними завжди поруч і що полтавці знають про їхню складну роботу.